Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. До кінця року в Запоріжжі планують відновити всі будинки, пошкоджені в результаті російських ракетних атак. Цього разу хід виконання робіт перевірили за адресою вулиця Незалежної України, 67. Деталі у випуску. Запоріжжя готується до нового опалювального сезону в умовах відключень електроенергії. Чи забезпечать містянам безперебійне постачання тепла, розкажемо далі. У Запоріжжі зменшилася тривалість відключень світла. Завдяки чому це стало можливим та які прогнози надалі, дізнавайтесь за мить. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти завдали ударів по прифронтових територіях Пологівського та Василівського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджено щонайменше 18 приватних домоволодінь. В Оріхові рятувальники ліквідували загоряння 4 господарчих споруд. У Преображенці горів гараж на загальній площі 50 квадратних метрів. 4 авіаційні удари прийшлися по Новоандріївці. Загалом впродовж доби ворог завдав 463 удари по 11 населених пунктах Запорізької області. Через ворожі обстріли в населених пунктах Пологівського та Василівського районів виникло 6 пожеж.
211 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Роботине, Новоданилівку, Малинівку, Новоандріївку. 14 обстрілів РСЗВ накрили Роботине, Новоандріївку, Новоданилівку та Малу Токмачку. 234 артобстріли завдано по території Приморського, Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Новоданилівки, Малинівки, Левадного, Преображенки та Долинки. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позиції. Тут відбулося 3 бойових зіткнення в районах Малої Токмачки та Роботиного. А це чудова робота дронів ЗСУ на Запорізькому напрямку. Завдяки злагодженим діям вдалося знищити ще декількох окупантів. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Протягом минулої доби зафіксовано 155 бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також ворог був активним на Краматорському напрямку. В районі Покровського трикутника вдалося збити ворожий Су-25. А це спільна робота підрозділу «Ясні очі» та артилерії 26-ї бригади в населеному пункті Берхівка по виявленому пункту дислокації особового складу московитів.
Вночі було атаковано Сумщину. Противник завдав удару керованою авіаційною ракетою Х-69 та 8 ударними БПЛА із Курського напрямку. Протиповітряною обороною збито 7 ворожих безпілотників. Внаслідок активної протидії ворожа керована авіаційна ракета Х-69 не досягла своєї цілі.
Ціль вражена.
Ціль знищена, ціль знищена.
Ворог не припиняє тактику точкових атак. Знову завдав ракетний удар по Одещині. В цей час люди перебували на робочих місцях. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства та складські приміщення, а також пошкоджено цивільні автомобілі.
Під прицілом росіян знову опинилися цивільні об'єкти. Внаслідок удару частково зруйновано фасад адміністративної будівлі приватного підприємства, складські приміщення, пошкоджено цивільні автомобілі. На щастя, обійшлося без людських жертв та травмувань.
До кінця 2024 року в Запоріжжі планують відновити всі багатоповерхівки, пошкоджені в результаті російських ракетних атак. На цьому наголосив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нині перевірили хід відбудови багатоквартирного будинку по вулиці Незалежної України, 67. Роботи там виконуються майже за графіком. Їхнє фінансування забезпечене в повному обсязі. Більше розповість Анна Крамаренко.
Багатоквартирний будинок на Незалежної України 67 був пошкоджений в результаті атак двома ворожими ракетами ще в березні 2023-го. Тоді загинули 13 людей, в тому числі й дитина. Роботи з відновлення тут тривають повним ходом. Рівень виконання трохи більше 55%. Наразі виконують роботи на даху. Також розпочаті і внутрішні оздоблювальні. Відбудова здійснюється за державні кошти. Загальна вартість – 147 мільйонів гривень. На виготовлення проєктно-кошторисної документації спрямували гроші міського бюджету – 3 мільйони 700 тисяч гривень.
В цьому будинку 34 квартири стали непридатні, зруйновані повністю. Відповідно, більше 65 людей звернулося за допомогою до Запорізької міської ради, і станом на сьогодні вони щомісячно отримають 10 тисяч гривень на проживання. Це тільки виключно в контексті цього будинку. Якщо ми говоримо про допомогу взагалі мешканцям, які втратили своє житло, то станом на сьогодні більше 400 людей отримують таку допомогу. Із місцевого бюджету виділено майже 25 мільйонів гривень на підтримку мешканців.
Хочеться подякувати і тим будівельникам, і тим відповідальним за цей об'єкт будівництва. Наша мета в найкоротший термін передати цей будинок і ключі від відремонтованих квартир їхнім власникам, щоб вони могли заїхати. Це 80 квартир, а отже 80 сімей зможуть повернутися до своїх квартир. На сьогодні Фінансування виконання робіт забезпечено в повному обсязі. Якщо будуть якісь корективи, то ми точно зможемо оперативно вирішувати це питання,
За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, до кінця 2024 року в Запоріжжі планують відновити всі будинки, пошкоджені в результаті ворожих атак.
включаючи як Соборний 44, де на сьогодні ведуться роботи лише півтора місяця, так і Зестафонська 8, на яку наразі оголошено тендерну процедуру. Я хочу нагадати, що там буде проводитись лише розбирання двох під'їздів і капітальний ремонт тих двох, які сьогодні є цілими. А по двом, які розбираються, то мешканці за дорученням прем'єр-міністра мають до 1 серпня отримати вже гроші на свої сертифікати. Сподіваємось, що все вдасться.
Відбудовуються в місті й інші багатоповерхівки, пошкоджені в результаті ворожих атак. Загальна вартість відновлення будинку на Соборному 44 становить близько 130 мільйонів гривень. Труднощі реконструкції цього будинку в тому, що в його забудові свого часу використовувалися різні матеріали та технології. Подекуди перекриття дерев'яні, десь залізобетонні, та ще й мають різну товщину. Виникли додаткові роботи.
Спочатку проектною документацією було передбачено, що ми маємо розібрати повністю конструкції будинку до другого поверху. Під час розбирання будинку і інспекції авторського та технічного нагляду були визначені додаткові роботи. Сьогодні роботи з розбору одного під'їзду продовжуються до цокольного поверху. Після того, як буде розібрано до цокольного поверху, то також буде проведена додаткова інспекція. Я дуже сподіваюся, що нам не доведеться робити якісь додаткові роботи безпосередньо на фундаменті.
Ремонтні роботи на Соборному 44 за різними напрямками виконуються одночасно. Зокрема, будівельники відновлюють з боків покрівлю. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запоріжжя готується до нового опалювального сезону в умовах відключення електроенергії. Аби уникнути пов'язаних із цим ризиків, концерн «Міські тепломережі» та підприємство «Водоканал» вже зараз закуповують нове обладнання альтернативного живлення для своїх об'єктів. Чи забезпечать містянам безперебійне постачання тепла? Детальніше в сюжеті Ольги Ларіонової.
Аби в оселях запоріжців та соціальних установах міста було тепло, всі об'єкти підприємств міські тепломережі та водоканал мають бути забезпечені безперебійним електропостачанням, наголошують у міській раді. І вже зараз тривають перемовини з міжнародними партнерами щодо закупівлі для цих підприємств альтернативного електроживлення у вигляді когенераційного обладнання. Це дозволить виробляти одночасно теплову і електричну енергію.
Ми бачимо на першому етапі придбання 18 модульних когенераційних установ на базі наших 12 котелень. В першу чергу ми акцентуємо увагу, що нам треба забезпечити 100% водопостачання в місті Запоріжжя – це надскладне завдання. У нас на сьогодні дві основні дніпровські водонапорні станції, які забезпечують водопостачання не тільки міста Запоріжжя, але й значну частину Запорізького району і Запорізької області. Тому також цього у нас, ця увага у нас на першому місці. Опрацювали питання з ЮНІСЕФом. На сьогодні йде процес в стадії опрацювання технічних завдань. Ми бачимо, що ми повинні встигнути для забезпечення всім необхідним наше комунальне підприємство «Водоканал» і концерн «Міські теплові мережі».
Місто забезпечують теплом 57 котелень. В них триває заміна застарілого обладнання. Замінюють і аварійні ділянки тепломережі. Також тепловики закуповують для котелень вугілля, пілети і паливно-мастильні матеріали для генераторів.
На сьогоднішній день 18 котелень готові повністю вже і вийшли з капітального ремонту, але котельні дуже потужні, які у нас є на сьогоднішній день. Там виконуються роботи по капітальному ремонту котлів. Ну, це котли, якщо вам сказати, це десь вище п'ятиетажного дому, п'ятиповерхового дому, то там проводяться роботи по заміні трубної частини котлів, і є трохи менше, але ці роботи ми плануємо закінчити до 1 вересня.
Із 4400 житлових будинків міста до осінньо-зимового періоду наразі готова половина.
Щодо об'єктів соціальної сфери, то там теж виконуються заходи з підготовки закладів освіти, закладів охорони здоров'я, теж виконуються і сантехнічні роботи, і загальнобудівельні роботи, і загальний відсоток по цим об'єктам складає 47%.
Аби допомогти ОСББ та керуючим компаніям підготуватися до нового опалювального сезону, у Запоріжжі діють кілька муніципальних програм, нагадали у міськраді.
Так, одна із таких програм – це у нас пакет А легкий, який передбачає обов'язково встановлення вузла комерційного обліку теплової енергії, встановлення або модернізацію ІТП. За рахунок міської ради ми компенсуємо згідно цієї програми 10% від вартості обладнання, але не більше 200 тисяч гривень. І додатково в цією програмою в якості співфінансування приймає участь і Державний фонд енергоефективності, який компенсує 40% затрат. Тобто таким чином ми бачимо, що співвласники ОСББ, керуючих компаній, всі, хто може прийняти участь, можуть отримати готовий результат за 50% від вартості проєкту.
За іншою міською програмою багатоквартирні будинки, де функціонує ОСББ, Можуть придбати такі джерела електричного живлення, як дизель-генератори, інвертори, зарядні станції. Міськрада компенсує 80% вартості обладнання. Причому для одного будинку їх можна придбати в необмеженій кількості. Діють і державні програми. Зокрема, власники приватних будинків, підприємці, а також ОСББ можуть скористатися легким кредитуванням за програмами 5, 7, 9 та «Грін Дім». Вони передбачають застосування енергозберігаючих технологій, встановлення сонячних панелей, інверторних систем та акумуляторів накопичування електричної енергії.
По інформації Міненерго є велика ймовірність, що все ж таки десь вже з другої декади серпня більш-менш стабілізується ситуація на енергоринку, буде додатково введено, це, я думаю, ні для кого не секрет, з основних СМІ це все інформація в публічному просторі, буде додатково введені декілька блоків атомної генерації, і вже вважаю, що після цього ми вже будемо відчувати це і пом'якшення на графіках, і пом'якшення на роботі від наших дизель-генераторів.
Також у міській раді пообіцяли розглянути питання підготовки пунктів незламності, аби вже зараз запоріжці могли заряджати в них свої гаджети. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
На початок липня в області розгорнуто понад 400 пунктів незламності. Потреба в них зросла під час погодинного вимкнення світла, адже в цих осередках можна, наприклад, зарядити гаджети. Також пункти незламності потрібні для роботи тим, хто працює онлайн. Але в соцмережах шириться інформація, що осередки не працюють. Підтвердив це і пояснив причину начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
В нас є норма, як тільки немає 4 години повноцінного відключення світла, то починають розгортатися пункти незламності. На минулому тижні абсолютно всі пункти незламності по Запорізькій області, а це 427 пунктів незламності, вони всі проінвентаризовані і готові до повноцінного запуску. На сьогоднішній день великого попиту на пункти незламності ми не бачимо. Тим паче хочу зазначити, що завдяки тим заходам, які ми прийняли спільно з містом Запоріжжя, з місцевою владою, і, звичайно ж, завдяки тому, що генерація потроху відновлюється в нашій державі, з суботи ми не бачимо графіків більше ніж 4 години поспіль відключення світла на території Запорізької області. Тож, чи функціонують вони сьогодні? Ні, не функціонують, тому що той графік, який ми бачимо сьогодні, це не більше 4 годин відключення. Як тільки буде потреба від мешканців розгорнути пункти незламності, вони всі в готовності.
Після того, як почалося погодинне вимикання об'єктів за чергами, то одразу виявилося чимало проблем.
Мене шокуючим є той факт, що протягом 2,5 років є медичні заклади в області і в місті, де досі не підключені генератори.
Для мене є шокуючим факт, що не всі наші адміністративні будівлі сьогодні заживлені генераторами. Тож настав час сьогодні провести таку генеральну репетицію зими. Саме цим ми і займаємося і спільно відпрацьовуємо, краще влітку ми відпрацюємо те, що ми можемо побачити взимку. Але відключення на сьогодні будуть, я сподіваюся, меншими, але на зиму ми готуємось до гіршого.
У Запоріжжі зменшилася тривалість відключень світла. Позитивна тенденція відбулася завдяки суттєвому скороченню списків об'єктів критичної інфраструктури. У Запоріжжі обленерго переглянули кожну чергу та додали нові адреси, за якими будинки до цього не вимикалися. До того ж, для рівномірного відключення світла удосконалення потребує обладнання низки домів. Нині такі роботи вже тривають. Посприяло покращенню ситуації з подачею світла і вимкнення вуличного освітлення в місті. Саме це зменшило навантаження на побутових споживачів.
А середня тривалість відключень для кожної з черг на добу за п'ятницю понеділок, тобто за ці 4 дні, склала близько 7 годин. Завдяки скасуванню вимкнення 4 черг одночасно ми мали можливість повернутися до більш лояльних схем відключень, які передбачають тривалість вимкнення для кожної з черг не більше 4 годин поспіль та аналогічно вимкненням тривалість наявності електроенергії.
Під час пожежі в Запоріжжі загинула людина. Ще одного чоловіка врятували надзвичайники. Про цю та інші події дивіться в нашому дайджесті. У житловій кімнаті приватного будинку в Запоріжжі горіли речі та меблі. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели з осередку небезпеки на свіже повітря 67-річного власника та передали лікарям. На жаль, під час пожежі одна людина загинула. За минулу добу на території області рятувальники ліквідували 21 пожежу в екосистемах, з них 6 загорянь внаслідок обстрілів у Пологівському та Василівському районах. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на загальній площі близько 8 гектарів. Також горіла суха трава в Запоріжжі. Надзвичайники загасили окремі осередки загоряння, аби запобігти розповсюдженню вогню. В Запоріжжі судитимуть зрадника, який налагоджував паспортизацію в захопленому Бердянську. Колишній держслужбовець перебрався туди з підконтрольної частини Донеччини. В Бердянську активно співпрацював з окупаційною владою та сприяв незаконному становленню міграційної служби РФ. Згодом за свою зраду він отримав посаду начальника окупаційної структури, де й керує процесом роздачі паспортів. Колишній держслужбовець обвинувачується у державній зраді. Санкція статті передбачає покарання в вигляді довічного позбавлення волі.
Укриття відчиняється на сигнал повітряної тривоги. Для цього в одному з гуртожитків Запоріжжя встановили охоронну автоматизовану систему. Це пілотний проєкт в нашому місті. Зразком для нього стала автоматизація сховищ у місті Херсон. Як працює система, побачили наші журналісти.
Це гуртожиток по вулиці Історичній, що у Заводському районі Запоріжжя. В його найпростішому укритті співробітники керуючої компанії «Запоріжремсервіс» разом із правоохоронцями реалізували пілотний проєкт із автоматизації системи охорони. Вхідні двері в укриття обладнані замком із автоматичним реагуванням на сигнал повітряної тривоги.
Додаток «Повітряна тривога» співпрацює з системою передачі тривожних сповіщувань нашого пульта. І наша система передачі тривожних сповіщень вже передає інформацію, що повітряна тривога або відбій повітряної тривоги на охоронний прилад, в якому встановлене реле, яке керує електрозамком.
Ось ці двері в укриття облаштовані електрозамком. Правоохоронці показали, як він реагує на сигнал повітряної тривоги.
Зараз повітряної тривоги немає, укриття зачинене. Коли лунає повітряна тривога, світиться табличка «Повітряна тривога» та укриття відчиняється і знаходиться на постійній основі відчинене. Тобі ж люди заходять, знаходяться тут. Так само, коли повітряна тривога лунає відбій, то безпосередньо укриття зачиняється і знаходиться вже замкнуте.
Двері працюють також і в ручному режимі.
Якщо людина залишилась тут, а тривога відбій, то вона просто в ручному режимі відчиняє, виходить і за нею слідом укриття зачиняється саме.
В управлінні керуючої компанії «Запоріжремсервіс» 134 найпростіших укриття. Це одне з найбільших, має площу понад 260 квадратних метрів, розраховано на 435 осіб. Тут створені всі умови для безпечного перебування людей. І саме тому тут застосували пілотний проєкт.
Силами підприємства тут було виконано поточний ремонт, встановлено нові двері, відновлено систему воду та електропостачання, систему каналізації, встановлено меблі. І аби убезпечити матеріальні цінності, внутрішнього устаткування, було вирішено саме тут спробувати, як реалізуватиметься програма з роботи охоронної системи.
А це приміщення, де встановлене технічне обладнання для роботи автоматичної охоронної системи. Кімната також захищена сигналізацією. Таким чином, поліцейські мають можливість швидко відреагувати на правопорушення.
Це модуль сигналізації і джерело енергоживлення на випадок відключення електроенергії, а також прилади обліку теплопостачання на будівлю. Це приміщення під захистом сигналізації, сигнал з якої виведено на пульт централізованого спостереження поліції охорони.
У подальшому такі системи автоматичного захисту планують застосовувати в інших укриттях міста. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.
У Дніпровському районі міста тривають роботи з обрізки зайвого гілля та його утилізація. Зокрема, по вулиці Сержанта Медведєва працівники підрядної організації утилізували за допомогою подрібнювача купу гілок, які спиляли напередодні. Таку послугу надають за заявками, які формує районна адміністрація на підставі звернень до контакт-центру 1580. Найближчим часом утилізацію гілля здійснюватимуть на подвір'ях будинків за адресами проспект Соборний 175, 177 та 232.
Виконуємо подріблення гілля віток і уборку територій по заявках адміністрації, Дніпровської адміністрації міста Запоріжжя. Нам дають заявку чисто на прибирання ветки, вже обрізаної або обпавшого, все, що тут, ми прибираємо ветки, передроблюємо їх на щепу і утилізуємо.
Роботу ми проводимо у лівобережній частині нашого району. Хочу звернутися до мешканців нашого району та велику вдячність тим мешканцям, які підтримують нашу територію і свою територію біля своїх домівок в належному стані, в порядку, і звернутися з великим проханням до тих, хто ще це не зробив, протягом місяця зробити.
У Запоріжжі розпочали реалізацію мовного проєкту «Ї тут говорять українською». Першу відзнаку вже отримала інклюзивна публічна бібліотека. Загалом у проєкті можуть взяти участь всі, хто хоче продемонструвати своє свідоме ставлення до української мови в наданні послуг. Це бізнес, державні і громадські установи, організації та комунальні заклади. Для цього необхідно заповнити Google-форму на сайті Запорізької міської ради.
Будемо відзначати відповідні заклади, заклади приватного бізнесу, наші комунальні установи, школи, бібліотеки, все-все-все, де люди говорять українською, де люди навчають українською, де люди обслуговують українською, де люди люблять своє місто і свою мову. Тому перший заклад, наша інклюзивна бібліотека, я тішусь, що ми всі з вами залучені і долучені до цієї чудової ініціативи.
Ми робимо все можливе для того, щоб люди надихались читати українською, розмовляти українською та навчатись. Всі наші заходи, вони спрямовані на те, щоб долучати більше людей і читати українською мовою та любити українську мову. Тобто ті люди, навіть які погано знають українську мову, вони з нами навчаються.
Тьотя Панда та компанія. В Запоріжжі відбувся святковий інтерактивний фестиваль-концерт для дітей. Організатори «Карітас Запоріжжя» та інші благодійники і волонтери потурбувалися про те, аби діти провели час не тільки весело, але й корисно. Тож малеча не тільки танцювала під хіти тьоті Панди, малювала, але й навчалися правилам мінної безпеки та домедичної допомоги. Як це було, бачили наші журналісти.
Дитячий фестиваль «Тьотя Панда та компанія» проходить у Запоріжжі втретє. Організовує розважальну програму благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» у рамках проєкту «Ечо». Волонтери розповідають, головна мета – подарувати малечі яскраві та приємні емоції.
Такі свята, вони дуже корисні, і простір дружній до дитини взявся за організацію цього масштабного празднику. В нас всіх одна мета – зробити наших дітей щасливими і зробити спогади. Наші діти повинні мати спогади за цей час, це майже 3 роки, не про війну. Вони мають запам'ятати і щось веселе, і щось хороше. Це наша основна мета.
До заходу доєдналось близько 30 волонтерських організацій та партнерів. Для дітей благодійники підготували безліч цікавих інтерактивів – арт-терапія, анімаційне шоу, танці, конкурси та, звичайно, смаколики. Представники молодіжного руху «Байда» на святі допомагали проводити конкурси, грали з малечею, а також і самі залюбки брали участь в активностях.
Тут ми зараз зібрали, щоб якби допомогти діткам ВПО, діткам Запорізької області, Запоріжжя в цей нелегкий час. Ми зібралися тут поволонтерити, бо всі ми розуміємо, що зараз доволі нелегкі часи для дітей. От хочеться максимально, максимально забути на це, ну, на деякий час хоча б.
За корисну складову свята відповідали рятувальники та представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України. На своїх локаціях вони розповідали про мінну безпеку та правила надання домедичної допомоги. А також діти могли відчути себе справжніми рятувальниками.
Ми сьогодні є гостями. Надзвичайно приємно брати участь у таких заходах, тому що сьогодні ми можемо охопити велику кількість дітей, яким можемо розповісти про правила, як поводитися у разі знаходження вибухонебезпечних предметів, що робити при пожежі в побуті. Діти в захваті, вони можуть себе спробувати в ролі справжнього рятувальника, вдягти бойовий одяг, подати воду зі ствола та загасити умовне полум'я.
На локації «Перша допомога» ми розказуємо людям, що робити, якщо вони там поранилися. І також у нас є локація «Мінна небезпека», де ми розказуємо про вибухонебезпечні предмети, де ми розказуємо про вплив цих вибухонебезпечних предметів, куди можна ходити, куди не можна ходити.
Головна зірка фестивалю – Тьотя Панда. Це сценічний псевдонім Наталії Мієдінової. Зазначає, цього разу привезла до Запоріжжя не лише відомі, але й нові ігрохіти. Каже, як амбасадорка дитячої радості хоче дарувати дітям тільки позитив.
Мені здається, що це така консолідація зусиль для того, щоб відмінити синдром відміненого життя. Я є амбасадорка радості для дітей. Я вважаю, не дивлячись на будь-які обставини і надскладні, в яких зараз проживаємо ми, дитинство для дітей повинно відбутися. Тому я свою творчість спрямовую на психоемоційну підтримку дітей.
Також під час фестивалю проводили безліч конкурсів, за участь в яких діти отримували подарунки та ПДДшки. Вигадані гроші, за котрі на спеціальному ярмарку можна було придбати смаколики чи іграшки. Загалом участь у фестивалі взяло понад 500 дітей. Надія Пилипенко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.